Yo, what up, world? This is Deshaun. Welcome to my world. You ready to take a journey? I know I am. It's about to go down. You ready?
Мамочки, йдіть сюди, досик, ідіть сюди.
Let's get it. Let's get it.
Зараз ви знаходитеся на притулку тимчасовому, який знаходиться на 60 сотих. Дуже багато проблем у цього притулка. На даний момент виділили тільки на 150 собак по 5 гривень на одну собаку. На лікування виділили 0. На кожну тварину. На стерилізацію виділили 0. З 13-го року я все захищаю цих тварин. Я збирала 3 роки, всі 3 роки сама калік, маленьких, немочних, а також агресивних всіх тварин. Помаленьку, як сказати, помаленьку будувалося. Починали ми з того, що в нас було пару вольєрів, і люди знаходилися, які варили їсти, знаходилися на дворі. Возили великами від мене з дому по 6, по 10 відер каші сюди на притулок. Уже за півроку ми збудували кухню. У кухні чан на 300 літр і на 100 літр. Це на 300 і на 100. Це 400 літр у нас вариться.
Це варити їм, да?
Да. Зараз буде вибирати він. А утром ми даємо один день булки, на другий день лапки.
Склад для продуктів є 26 вольєрів. Дерев'яні вважаються накриті, ви бачите, і є 12 вольєрів, які не накриті. У кожному вольєрі більше трьох собак, але це неможливо, так не повинно бути, через те, що собаки різні, це відбір природи, вони між собою гризуться. І я кожну неділю стараюся цих собак сортувати. Зараз там побачите, теж я можу зайти в вольєр. Активних трошечки на цепи сажаю, слабшеньких у кучу беру, по три, по чотири. Він розібрав уже чотири буди. Чотири буди розібрав. І ви знаєте, я зробила висновок, що ця собачка, яка на привязі, у мене більше 100 собак на привязі, то вона хоч себе почуває так, 1,5 метри, це неїна територія і неїн будиночок. Вона не така агресивна, вона захищає свій цей маленький куточок землі і свій цей будиночок. Я в цьому році випустила більше 70 собак, третина собак прийшли додому. Додому, да, це їхній будиночок. Шановні люди, я вас дуже запрошую до себе. Не бійтеся, що 3 кілометри йти. Я кожен день ходжу. Даже люди деякі кажуть: "Ой, яка ти фігурна". Да, я фігурна. Питають, які у мене еліксир молодості. Мені 61 рік. Еліксир молодості мої — це мої тварини. Я 3 кілометри кожен день іду сюди і 3 кілометри іду назад. Я стільки заражаюсь енергією, стільки добротою. Ви знаєте, ніхто не так не віднесеться, як тварина, з любов'ю. І якщо ти їй даси хоч капельку ласки, вона тобі віддячить у мільйон разів. Ну, що ще я можу сказати?
Може, в когось серце йокне, всіх, і в людей, і в наших місцевих депутатів. І я навіть не можу таких сразу, я хвилююся підобрати всіх слів. Будь ласка, прийдіть, подивіться, і може ви хоч чим-небудь. Я від любої допомоги не відмовляюся. У мене є такі люди, підприємці, які мені допомагають. Ніхто не скаже, що я прошу гроші. Я завжди приходжу і кажу, дивіться, що мені потрібно. Гвозді, дощечка мені треба, кілок мені треба, миска. Ілі даже, якщо ні, принесіть на 10 собачок якусь лапку. Невже ви не думаєте, ви держите вдома тваринок, вона теж хоче лапку з'їсти, голівку. Не на одной каші болтанки буде тварина сита. Як ви думаєте, 5 гривень це хватить на собаку? А пролікувати неї треба. Хоч два рази в рік треба ж їй парші прогнать, воші, кліщі. Ілі глисти прогнать. Якщо цього всього я робити не буду, я розведу тут розсадник хворіб. А маленьких собачок скільки в мене, їм же ж треба робити прививочки. А ви знаєте, на даний момент прививка коштує 60 гривень, сама дешева комплексна, а їх треба дві зробити. Від сказу всіх собак треба привити. Ну, що я буду розказувати? Ви всі дорослі люди, ви знаєте, скільки всього треба. Я звертаюсь до вас, шановний Новоград-Волинський, Волинці, шановні всі, хто мене побачить. Будь ласка, я вас запрошую, приходьте до мене, подивіться, не слухайте різні там слухи, що собаки голодні, худі. Я сама не з'їм, я ніч не буду спати, но в мене собака буде сита.
А хто взагалі будував ці вольєри тут на території?
Вольєри, обгоражувати, будочки – це все будувала моя сім'я, мої діти. В основному мій чоловік. Кожна будочка, яка тут збудована, кожний вольєрчик, який тут збудований, це будувала мій чоловік, мій син, мої онуки, мій зять.
От в Україні діють представництва міжнародних організацій по захисту тварин. Чи зверталися ви до них за допомогою у фінансуванні або там на лікування, ну, взагалі підтримки організації?
Ні, я не зверталася. Мені 61 рік. В комп'ютері я і не вчуся, вже не той вік.
Але просила міської ради, щоб вийшли, мені допомогли. Ніхто поки мені не допоміг. Звертались до мене саме з Києва. У їх був якийсь там, я не знаю, в якомусь притулку, то вони наоборот предлагали мені 20 собак привезти. І приїжджали до мене із Бердичева, приїжджали до мене з Коростеня і з Житомира в течение цих 3 років і питали, як я це зробила і як відкрила цей притулок. Я їм сказала, як це було, і вони уїхали, більш ніхто нічого мені не предлагав. Вони, наоборот, приїжджали до мене і хотіли перейняти досвід. Дзвонили мені із карти України, сказали, що я ввійшла в десятку притулків України. Вони вже разів 3 мені. Ну як?
Ну, якщо б виділили фінансування, скажімо так, якийсь був би міжнародний грант, яким би чином ви облаштували взагалі цей притулок? Ну, допустимо, там на кілька тисяч доларів, може десятків.
Саме перше я побудувала б приміщення закритого, щоб було тепло, щоб було малесеньких, де собак держать, щоб можна було не кудись їхати, а щоб у мене стерилізація щоб проходила, щоб ця тваринка могла недільку біля...
Тобто це був би такий центр, де повністю надавались би якби послуги по обслуговуванню і утриманню, так?
Да. Всі послуги. І я мрію, щоб був даже малесенький майданчик, щоб випустити цих тварин, щоб вони могли хоч раз у неділю прогулочка в їх була. Я мрію, ви знаєте, ви як до мене літом приїдете, побачите, хоч багато собак, але у мене квіти будуть. Зараз просто холодно. Я хочу, щоб квіти були. У мене, я стараюся включати собакам музику, щоб вони думали, що вони вдома. І ви знаєте, я лягаю і встаю і прошу, Боже, може якраз хто-небудь жалиться над цими тваринами, знайдеться якась людина, проспонсірує, і в цих тварин буде свій будиночок. Настоящий, з теплом, з добротою. Є, я не кажу, є в нашому місті люди, можна назвати їхні фамілії, які дійсно мені... Є, такі люди є Нуцбаум, Перерва, Ющенко, Портянко, Юшманов, я не знаю його фамілію, Сергій Васильович, його заправка.
Називайте.
Ще щоб не забуться нікого, таких людей. Герус з митниці. Ці люди, ви знаєте, дійсно люди, які приїжджають до мене, вони кажуть: Мечиславовна, нам плакати хочеться.
А як ви проводите стерилізацію собак?
Ви знаєте, я дуже вдячна. У нас є ветлікарня, там Коваль такий, Сергійович. Це людина також від Бога. Вона стерилізацію проводять, вони лікують і ніколи не скажуть велику суму коштів. Стерилізують собак половину за, як вам сказати, стерилізують ліки за платимо, а стерилізація проходить за їх рахунок. Гляньте, які красиві, як лисички.